Фейковий світ. Як нас перетворюють на зброю проти самих себе. Ми живемо у світі, де інформація – це зброя, де не треба кидати бомби, щоб розвалити державу. Достатньо просто кинути фейк, одну вмілу підібрану брехню, і люди зроблять все самі. Росія воює не тільки ракетами, вона воює в наших головах. І найстрашніше, ми самі їй допомагаємо. Ми читаємо заголовок і біжимо його поширювати. Ми бачимо відео без контексту і вже кричимо «ганьба». Ми читаємо коментарі від акаунтів без фото і думаємо: так, народ обурений. А хто цей народ? Це боти, акаунти без обличчя, без минулого, без історії, їх тисячі. Вони приходять під кожен пост і починають розганяти потрібну тему. Вони пишуть «зрада», і справжні люди починають повторювати. Вони ставлять сотні лайків на коментарі з негативом, і ми віримо, що це думка більшості. Вони поширюють брехню, і вона стає фактом. Так нас змушують ненавидіти спочатку Т Ц К, щоб люди не йшли воювати, щоб армія залишилась без резервів, потім поліцію, щоб не було кому наводити порядок, потім владу, щоб ми самі захотіли її скинути. А далі хаос, розвал країни зсередини, без жодного пострілу. Тому, шановні українці, не перетворюйтесь на бездумну масу, яка поширює різне лайно. Перевіряйте інформацію, думайте. Якщо бачите емоційний вкид, шукай першоджерело. Якщо бачиш аккаунт без фото, який розганяє зраду, не ведись. Бо алгоритми працюють так, що кожен твій коментар, кожен твій лайк, кожне твоє поділитися піднімає цей пост, і його бачить все більше і більше людей. Краще промовчи. Якщо бачиш чергову сенсацію, яку всі репостять, запитай себе, кому це вигідно. Нас хочуть зробити натовпом, який не думає. Тому єдиний вихід – думати. Бо той, хто вміє думати, того не можна зомбувати.